О, Юлічка поїхала, посварилися. Роль дальнобойщика не така уж. Ця робота буде сварити вас з жінкою, блядь, на постой. Так же само, як і я на бусах їздив. Приїжджав 3 рази в тиждень, все одно будуть сварки. Ця робота, блядь, вона до хорошого ні до чого не приведе. Розвалити повністю свою сім'ю. Так буває моментами, сука, так накриває. Хочеться плакати, сука, руля щас вліво, нахуй. Алло.
Алло, що ти?
Да. Тоже нічого. Дивися з нашої свадьби.
Не треба цього бачити люди. На що я повелася?
Я забув повністю всі документи свої. Перший раз, блядь, не туди поїхав, поїхав, сука, на розворот. Другий раз, нахуй, прикинь. Заїбав, нахуй. На німці при розгрузці впали оці макулатура по.
Саша то є настояща ледацюга. Ми працюємо, а він нема.
Поки ви тут це все займаєтеся, можете прилягти трохи?
Та да, звісно, йде. Щаслива сім'я. Прикрашаємо ялинку.
Ти сопля спиш, блядь, а я хворий работаю, блядь. Дома нічого цікавого, пограли з малим трошечки ігру. Да й все. Дай я вже знову оказався тут. Помився, поїв, випив таблетки. І, блядь, воно не туди і не сюди, блядь. І пізда. У мене насчет цього рвотний рефлекс зразу вже, блядь. Я тільки йоп твою мать, поки ждав, поки вона цей вийде з парковки, блядь. Жорстко, жорстко. Пацанам. Ну, мой рай для нищих. Короче, бля, подивився фільмець в погоні за щастям, подраз'їбало трохи. Та взагалі сьогодні цілий день якийсь такий розстроєний трохи. Включив тепер 52 герца, блядь, теж подробує. Короче, і буду вмирати нахуй в цих, сука, грустях, нахуй. Так. Чик-чик, Сашка став на парковку. Парковка, виходить, дуже близько до границі з Данією. Дзвонив до логіста, бо логіст мені на сьогодні купив вінету, а в мене осталося 34 хвилини. Якщо вистою паузу, то година 43. Безсмислено їхати. Я дзвоню до нього, кажу, а для чого на сьогодні було купляти вінету? Ну, я все одно зараз, якщо заїду, то скільки я проїду? До першої парковки. Він каже, ну добре, стій тут. Ну, хорошо, що логіст адекватний. І саме головне, що хотів вам сказати, я забув повністю всі документи свої вдома. Попросив свою Юлічку, жіночку свою, щоб вона мені взяла, поробила фотографії. У мене там якісь мінімальні документи є, там якісь карти АДР, ще щось там. Ну, що є якийсь пластик, знаєш, з моїм лицем і підтвердженням того, що це я. Ну що, коротше, з рибкою це як його? Супчик. Та й буду помаленьку моститися спати. Настроєння особо сильного немає, дай Не знаю, може включу трохи Ютуба, дивився, там щось вийшло на Ютубчику. Ви теж дивіться, лайкайте і будемо старатися робити для вас гарний контент. І в мене пройшла така мисль, що можна було би на вихідні поїхати в Чехію, там є скальний город і самий довгий міст. Я так думав, може то поїхати і вам підзняти якийсь контент, як дальнобой відпочиває. Поки що нічого не надумав, а ви напишіть свої коментарі, бо я ж мав украшати йолку, і так ту йолку ніхто і не украсив. Ну добре, підписуйтесь, відсилайте своїм друзям. Добрий ранок. 3:00 ночі, осталось 211 кілометрів, показує, що проїду в 5:14. Зараз роблю розпочинче краю і їду. Вся ця суєта, приїхав на таку базу, розгружаю кришу. Вже металеву цю споруду розгрузив. Так і ми її цілу машину розгружаємо на таких бистрих щах, що просто капець. Просто карщика побачив, він зразу каже: go, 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 давай, давай, давай. Перший раз, блядь, не туди поїхав, поїхав, сука, на розворот. Другий раз, нахуй, прикинь. Їду і проїбав, нахуй. Другий раз, блядь, прикинь, проїбав, сука. Поворот знов проїбав. Хуй за скільки кілометрів, щоб розвернутися, блядь. Ну, коротше, макулатуру гружу на німця. Буду грузити її на німці. От это да. Майже все прибрав. До ящиків наружники сховаю, а паси оставлю тут, тому що зараз мені паси треба будуть. Відкриваємо цю. Спочатку давай закриємо трошки. Двома руками попроще. Так, добре, що розгрузилися. Тепер летимо на загрузку. Бля, якоїсь кави, сука, поставити, чи що, йобаний. Бля, води нахуй нема. Знайшов фірму. Дивлюся примірно, де треба заїжджати для вантажних автомобілів. Висвітлюються координати, координати вписую туди і... Let's go!
Це, як я поняв, звиклий магазин, якийсь такий, типу, або база, там, де звозять, знаєш, типу, всяке таке будівельне. Перший раз я помилився з проїздом, поїхав там трошки не так, а потім другий раз я тут проїхав далі туди. А там далі хуй зна що було. Я до дома засыпал, ты не знал, как в хаме был.
Меня ломало
Изнутри хотел забыть всю эту падаль, падаль. Буває моментами, сука, так накриває, блядь. Я не знаю, мужики, у вас таке буває чи не буває. Тупо піздець, аж хочеться плакати. Наскільки це все, сука, напрягає, блядь. Наскільки все не так, як ти хочеш, блядь. Тако, сука, руля щас вліво, нахуй. І бемс, нахуй. Ой, блядь, як воно все заїбало, нахуй. Не повод не вставать с колен, не повод не вставать с колен! Вихресті новорічне, ялинка і все новорічне. Мяу. Ну це новорічні речі. Дивися з нашої свадьби. Кстати, давай монтажеру дамо нашу свадьбу і він хай вставить в ролик. Гарно.
Не треба цього бачити. На що я повелася?
Dzień dobry, jestem Romaniuk Aleksander, jestem waszym kurierem. Przyniósł wam paczuszki do odebrania, proszę. Це я колись так працював, щоб, блядь, добитися того успіху, який я зараз маю. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це заради лайка.
Ну що ні це? А що це? Ні, це?
Ну, а ти що, будеш сидіти, просто дивитися?
Ну то забери її просто. Цілу постав.
Ти ще хочеш мені дати?
Я потім приклею на другу.
Що треба встати і що ранком робити? Як телефона дивитися, а як мамі допомагати?
Що ти хочеш? Ну тут вже.
Господи, де я того сина, де я його знайшла?
Всі руки в цьому.
Добре. Не можна, бач?
Тут він щось зламалось.
А можна її поставити?
Тродік, то це. Не можна. Тут.
Зараз хіба можна?
Ні.
Що, Саша, розвернеш? Може, все-таки тою стороною. А може і тут теж нормально.
Ну, як мені його відкривати?
Ну там шурупчик є.
Я вмію.
Ну то як я тобі його пальцем відкрити?
Він пальцем відкручується.
Він навіть пальці його не можуть схопити.
Я знаю, що ми його відкручували.
Тікай! Що?
Шестигранник?
Там міні-шестигранник був такий, я закручував шестигранник. Коротше, я йду курити.
Зараз я попробую.
Там шестигранник тонкий дуже. Та просунути ж тако, нахіра оце зараз шукати, оце відкручувати.
Ну ти що, ти знаєш, скільки тут треба буде вкрутити?
Добро, зроби.
Нормально ми того року вкручували нормально. Так, що там, малята, я під'їжджаю до цієї бази. Якась, типа, я так більш розумію, напевно, що це мусорна компанія.
Następnie skręć w prawo. Metrach skręć w prawo, następnie.
Взяв білетик, зробив мінімальну якусь там реєстрацію і їду грузитися. Дивіться, BMW, там де макулатура. Ха-ха. Вже пішло в 3 поверха. Гарно, класно, качественно, чітко. Все гарно стоїть. Якось так все виглядає. О! Так, запасувати раз, два, три, чотири, п'ять. 5 пасів за Низький, ciśnienie powietrze. Yes, go. Задня до тилу. Камерка, co там? Wszystko pokazuje, wszystko widzę, kurwa. Так. Ну, коротше, все, виїхав з бази. Одне, що я забувся, це прикріпити таблички, що я везу відходи. Хотів сказати, що муха не їбалась, але вже їбалась. Хтось недобре їздив.
Чітко, зверху чітко. Все зроблено. Так що заїсь, можна їхати. Там піздець вже грязно. Приїдемо на це як? На вигрузку або на паузу станемо, бистренько огорнемо цей вопрос. Камера, напевно, не передасть. Ну там просто нереальний ранок. Просто нереальний ранок. В когось в вікні зараз тупо кайф. Доброго дня, малята, доброго дня. Я став на парковочку. Хто знає, де це? Вода є. Це всі пробочки в нас. Але я думаю, що ночі буду їхати, то я проїду все.
23 minuty opóźnienia. Przybędziesz do celu 18:40.
Ну, закнись. Що робимо зараз? Треба поїсти. І що? І віддихати. Я, чесно кажучи, заїбався. Я сьогодні встав третій, поспав годинку це перед вигрузкою. Але все одно якийсь такий зайобаний. Як думаєте, хто? Я знаю хто. Жінка, бо я сьогодні з нею говорив, я вже сьогодні, типа, не обіжаюся, не злюся. Алло.
Алло, що ти?
Да. Нічого, ти що? Що?
Їду подивився в малій шапку чи шапку.
Ясно. Що там ще?
Нічого, а ти що?
Тоже нічого. Став на парковку тільки що.
Вже все?
Да, відео знімаю, тебе знімаю.
Як мене?
Не знімаю, що ти говориш.
В смислі?
Ну, ти ж подзвонила. Давай бігом щось
Ясно. Ти малому забороняєш телефон на скільки?
до Нового року.
Ага.
Або поки школа не кінчиться.
А ти з ним вообще говорив насчет цієї ситуації?
Ні.
А що?
А в мене що було коли?
А зараз не маєш бажання?
Не сильно.
Добре. Давай.
Давай, люблю.
Я тобі.
Нема бажання. Звісно, що нема, бо хочеться піти. Може, який душ прийняти. Опачки. Батько наглажений, вже чистенький. Трохи насвинячив, але зараз поприбираю. Не тримають, звідси летить, звідти летить, коротше, піздець. Дощик іде, а треба було взяти якусь курточку. Блять, зараз мокрий на оцю всю погоду, блять, зараз ще мені заболіти ще раз не хватало. Курва, як оно леце, курва, мать. Матка боска. А тут, а диви, який супчан. Знов з брокколі, чергую собі. Вчора з рибкою був, а сьогодні з брокколі. Завтра з м'язком. Такий прям. І займуся уборочкою. Добрий ранок, добрий ранок. Така в нас погодка не сильно хороша. Дощара лютий. Розпочинаємо зміну і даємо газку. Помаленьку виїжджаю, бо там трохи попіджимали мене. Але так все офігенно. Бляха, дощ такий сильний, капець. В таку погоду їхати, ну його в баню. Поставив кофійок. Ну і що, да і тапочка в поле. Я думаю, зараз ми цей Гамбург пролетимо за секундочку.
Блядь, хотів заправитись і піздець, блядь, як німець сказав, капут нахуй. Якого хуя? Що це, блядь, значить, нахуй? Що тут засвітилось? Ага. Біте ван. Я їб нахуй. Код. О, ха, ти що? Так, це п'ята, да? П'ята, ну. А ну давай пробувати. 5. Біте, біте капут, капут. Сука, жирний нахуй. Ти що, я, бля, без солярки поїду, чи що, бля? І нахуй вам ваш біте капут нахуй не треба. Ай, блядь, тече, лється. Що, мені треба заправити 240 літрів, якщо я не помиляюся, це по-перше. По-друге, це паливо. Хвосто, щось таке. Почекай, ну, блядь. Щось мене... Коротше, це якесь біопаливо таке спеціальне. Для того, що коли везеш якийсь определенний груз, треба заправлятися таким біопаливом. Типа логіст сам визначає, де тобі заправлятися, і ти собі заправляєшся. 52%. Тихо, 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 слухай. Добрий ранок, курва! Ти сопля спиш, блядь, а я хворий работаю. Це заряд, блядь, оце, сука, заряд.
Następnie trzymaj się prawej strony.
Що, блядь? Чому нахуй? Так, куди?
Спочатку гірлянди, потім игрушки, а потім дощик.
У нас не було дощ.
Ну, вообще отак, по колишньому Совєтському Союзі.
Або на таку штучку 4 болтика.
То бери. Бери ще отут во повставляй батарейки, дивись.
Ужас. А защолки не можна?
Во, отут.
Тут теж батарейки?
Тільки тут такі, другі.
3 години мотаємо, 3 години мотаємо.
То Саша, то є настояща ледацюга.
Козел.
Ми працюємо, а він? Нема. А відтоді потім буде в кінці казати, та я цю ялинку.
Ну, то там нічого не було.
Ні. Саша! А де та коробка довга, що ти доставав ті соплі?
Я забрала її.
А там були ще якісь гірлянди? Тільки одні ці?
Да.
Що?
Ой, що? Опа! <laughs> Нема.
Кожну гілочку, гілочка до гілочки.
То поки ви тут це все займаєтеся, може піти полягти трохи?
Та так, звісно, йди полежи. Іди.
Ми тільки що сказали, потім скажеш.
Прийдеш, перевіриш.
Ялинка убрана мною, гілочка до гілочки, голочка до голочки.
Да.
Добре?
Да. Мама.
Щаслива сім'я. Прикрашаємо ялинку. Верхушку поправ, бо та є верхушка така, як і ти.
Саш, ти собі робив каву?
Да, мав зробити і забув. І що там, і що там? Сашко приїхав. Приїхав на вигрузку. Бля, хуйово так стану. Ні, треба поміняти позицію. Там є таке табло, на якому висвічуються номера автомобіля.
Po 50 metrach skręć w prawo, następnie dojechałeś do celu podróży.
Типа, коли треба заїжджати. Бля, зараз якась Америка втарані. Це, коротше, місто як то, Варел. Реєстрація пройшла успішно. Я зразу взяв собі заладунок, розладунок, отакий цей тікет, і тут ще дивись, є, типу, можна покушати. А отут реєстрація проходить. Ну. Не знаю чого, але мене визвали на бюро, на офіс. Дали мені карту, і я від тої місця вигрузки, там, де я мав вигружатися, від'їхав, ну, я не знаю, 2 кілометри, напевно, на іншу базу їхню, і тут розгружати будуть. Вже паси повідкривав, осталось тільки розгрузити, позамітати і загрузити. Але загрузка, я більш всього, що думаю, що буде там же само, там, де і цей, там, де я був перед цим. Братва, ще такого не бачив. При розгрузці впали оці, макулатура випадала. Ну, в мене ж такого не було, не знаю, прикольно. Отут я був, отут. Типа трошечки далі. А зараз приїхав знову сюди і буду знову просити, щоб мене загрузили.
Добрий день. Так, засвітились мої номера. Тільки трошечки, там, звісно, ошибка, я не знаю, хто її зробив, чи то може система, чи я, може, як вписував. Але питався в охранника, каже, пахуй. Оце в'їзд. Заїжджаємо на вагу. Так, беремо наш ticket, сканіруємо. Есть, пошла жара. І зараз нам мають видати А33. Це моє любиме число, кстати. А33. А33. Блять, плащнички такі, блять, ширше, хоть чуть-чуть, сука, робіть нахуй. Демони нахуй. Чо, ви хочете, щоб Алекс, блядь, поцарапав? Не в кар? Що, гружуся отакою бумагою. Вже три загрузив. Дуже сложно. Ну, хто грузився, той прекрасно розуміє, про що я говорю. Зараз мені треба закинути пасики, понятно. Опачки, а де це я є? Виліз на самий верх. Закидаю ці бабіни оці. Сказати, що я заїбався, це нічого не сказати, блядь. Блін, я казав, що я не буду матюкатися. Йо-моє, ну йо, вибачте, все, вибачте. Коротше, починаю я закривати це все і помаленьку їхати, хоча б від'їду десь звідси на якусь більш-менш хорошу парковку, 24-ку відмотаю, завтра буду доїжджувати час. Фух, ладно, погнали. Що, дядьки, перша половина шикарно. Закриваємо другу, передвігаємо шторку і... Бля, я вже спотів, треба йти тут в душ. Ох і хорошист, бляха, побажав мені гарного вікенда цей мужичок. Типу, подивився на мене, що я такий хожу, блядь, депресивний, бля, каже, хорошого тобі цього вікенду, бля. Я йому такий, тобі теж, блядь, сука, якась така атмосферна хуйня. Ой, я загрузився. Піздець. Я спотів, руки глянь які. Це ти охуєєш. Від перчаток мокрих. Дивися, яке в них тут озерце, футбольне поле. Вон пішов на рибалочку, рибки половив, каченят постріляв. Я подумав собі, зараз, коротше, їду, а в душ заїду вже на парковці, щоб не тратити зараз цього времени, а потім вже буду все одно так і так стояти довго, то і душ прийму, і поїм, і все-все-все зроблю. Зараз тільки зайду, тільки хоч руки помити, бо це ж просто піздець. Ну, не знаю, я думаю, що серед вас дуже багато людей тут грузилося, 100%. Бо тут, блядь, всі грузяться. Suavemente, besame, хороше настроєння, блядь. Було би, якби я поїхав додому. Goodbye.
Опачки, опачки. Що це ми? Стали на парковку. Іду в душ, до Ганновера не доїхав трошечки. Но часу не хватило. Ну, похуй. 24-очку мотаємо тут, а далі печем. В тому, що я був перед цим, то там напор навіть не можна виставляти. Воно так больно било, аж не хотілося тобі той душ приймати. Що, виставляю таку камерку і ти будеш наблюдав, чи що? Ах ти, я мася. Я готовий. <clears throat> Помився, трошки прибрав. І все, летимо куш-куш.
Мы сейчас находимся на кухне. Ты хоть раз на кухне?
Ось така двіжуха нагрів. Ну він дуже добрий, він просто мелитий. Жінка робила в термоміксі.
Новый год – это праздник, который бывает в году.
Якось тако. Не мішайте їсти, добре?
Люди становятся более открытыми, а атмосфера.
Отако. Отако.
Це ще не кінець, це тільки початок.
Це все я прикрашав, якщо що. Це теж я робив. Це теж я вже сам це плетення робив. Прикрашав годину, сидів тут. Ну там на відео видно, мабуть. Якось так. Отако, зараз будемо дивитися Джокера. Ну, діти не будуть дивитися, це 18+, вони вже уходять. Хоча хтось хоче, все. Хотіла сладке, я закинув туди, на холодильник, щоб вона не їла.
Мастер-шеф.
Бо Юля тут робить їсти, а вона вже хоче бігом-бігом.
Мастер-шеф.
Супермама.
Отак, отак. Супермама? О, як син гарно про тебе відзивається. <laughs> Зараз получиш.
Це тато сам зробив.
А хто? А хто тут хоче? А там трошки позолота, да? Там не буде?